Відеоогляд методички по чакральній діагностиці. Разом із методичкою ви отримуєте мої авторські медитації, практики на пропрацювання кожної із чакр. Також я відправляю вам інструкцію, як працювати з цими медитаціями. І методичка чакральна діагностика є на двох мовах: на українській мові і на ось російській мові. Подивимося, що всередині методички. Тут я все прописала, як можна вручну прорахувати кожну із чакр. І також у вас іде по кожній чакрі, що вона означає, де вона знаходиться, за що відповідає чакра, що, чим вона може блокуватися, як очищати та наповнювати чакру, які уроки дає чакра, яка нормальна робота чакри повинна бути. В деяких чакрах також я, також я даю вправи на пропрацювання чакри. І ось тут іде вже розшифровка по всім енергіям, які можуть бути в чакрі. Ось з третьої, так, по двадцять, тому що першої, другої не може бути енергії. І ось всі двадцять дві енергії. Тобто, чим блокується чакра, як її відновлювати по кожній, кожній енергії. І ви дивитесь, наприклад, у вас там на чакрі Муладхара там стоїть п'ять, п'ять, десять, так, то ви читаєте про всі ці три енергії. І так по кожній, по кожній чакрі. Свадхістана у нас іде. Так. Методичка велика, сто дві сторінки. Маніпура, Анахата, теж саме все. Як блокується, чим блокується вішудха, як пропрацьовувати, це все є і по всім, всім енергіям. Бачите, все дуже-дуже чітко розписано. Аджна і Сахасрара. Ось, і рекомендації по здоров'ю також тут є, якщо у людини щось болить і щось тривожить, ось, то о, тут є поради, наприклад, головний мозок, волосся випадає, так, наприклад, там верхня частина черепа, яка може бути причина, що з цим все вирі-, робити, як вирішувати. Щитовидна залоза, серце, органи черевної порожнини, підшлункова, ну і так далі. Ось також є така методичка у двох варіантах в рос-, на російській мові та на українській.